Традиційний конкурс швачок та вишивальниць відбувся у Раківчицькій загальноосвітній школі. Цього року програма заходу була значно ширшою, адже окрім двох уже вказаних номінацій, було представлено ще й бісероплетіння. Про те, як проходив турнір вправних господарок, дізнавався Богдан Малецький.
Школярі Коломийщини мають нагоду щороку демонструвати свою вправність у конкурсі юних швачок та вишивальниць. До участі у заході запрошуються по два представники навчальних закладів району. Цьогоріч до швачок та вишивальниць додалися ще й гуртківці бісероплетіння. Одна з членів журі Звенислава Лаврук каже, що такі конкурси дуже потрібні дітям, бо окрім них їм немає де показати своє вміння, адже область не проводить таких заходів.
Конкурс, який зараз проходить, він уже є традиційним. Проходить він на рівні району, тобто з кожної школи по двоє учнів беруть участь у цьому конкурсі. В цьому році вперше запроваджено нову номінацію по бісероплетінню. Це дуже є добре, бо в багатьох школах діти займаються бісероплетінням і люблять цю справу. А ну, якось так, що вона ніби не залучена була ця номінація. А от вже зараз, слава Богу, є нова ця номінація, і діти з задоволенням беруть участь у цій номінації.
Найбільше учасників цього року було все-таки серед вишивальниць. Саме вони мали за відведений їм час вишити серветку. Приїхав на конкурс і один хлопчина. Андрій Дудчак з Лісної Слобідки каже, що понад усе у житті любить вишивати. Любов до цієї справи йому привила вчителька. А ще він бере приклад зі своєї мами, яка теж займається улюбленою справою.
Приємно дуже приймати участь, і я з дитинства вишиваю. Люблю вишивати салфетки, рушнички. Мама вишивала рушник, я свою салфетку вишивав.
Всі учасники конкурсу отримали подяки від відділу освіти райдержадміністрації. Кращим у номінаціях вручили грамоти та цінні призи. Тепер талановиті молоді майстри своєї справи зберуться на такий захід лише за рік. З Раківчика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».